Цього тижня Оля спілкувалася з європейськими бюрократами і не тільки. І хочемо її зараз запитати. Вона досі знаходиться в Люксембурзі. Там мала можливість також з колегами, з журналістами з країн європейського партнерства, там ознайомитися з тим, як взагалі ці інституції працюють. І хочу її запитати, я так розумію, Ольга з нами на зв'язку, що ж взагалі в цих залаштунках, там в тому самому Європейському суді в Люксембурзі говорять, чого далі чекати і які є настрої. Можливо, вона трошечки більше також розповість про ці наміри Януковича і його оточення якимось чином там зняти санкції, наскільки взагалі це все серйозно сприймається. Привіт, Оля, розкажи про та, розкажи ж взагалі про що говорять, які взагалі настрої напередодні українських виборів також е, є там серед бюрократів європейських.
Та, привіт. Ну, тут у Люксембургу насправді не так багато там таких бюрократів, які ухвалюють рішення. Ну, тут є Європейський суд, і там, звичайно, відбуваються цікаві речі, трішечки пізніше про них розкажу. А так, із бюрократів ми бачилися із кількома представниками уряду Люксембурзького, Міністерства закордонних справ. Ну, і от, власне, я щойно вийшла із зустрічі з, зараз вам скажу, як його звати, Віктор Віцель, це радник Люксембурзького ем зе ес і керівник теж він вебсайту Люксембурзького головування в Європейському Союзі, яке буде в наступному році. І, чесно кажучи, під таким враженням вийшла з цієї зустрічі, тому що людина розповідає про те, що досі двадцять три роки там після того, як стали незалежними Україна, Білорусь, Грузія, Молдова і так далі, мало хто на Західній Європі ще це усвідомлює, що дуже складно було всім європейцям тут у Західній Європі зрозуміти взагалі, що таке був там Майдан, що відбувалося на Майдані, про те, що насправді там, ну, не всі розуміють, що справді такі держави, як Україна, вони мають право на існування. Ну, ми трішечки в шоці, там насправді українські журналісти сиділи, там залишились мої колеги переконувати цього пана радника Люксембурзького ем зе ес у тому, що ну, Україна – це таки самостійна незалежна держава, яка має право там на власну політику, відмінну від політики Росії, і має право на свій суверенітет.
Ну і такі є тут настрої. Звичайно ж, це там, я не можу сказати, що це якийсь панівний настрій. Ну, теж ми спілкувалися з іншою людиною з ем зе ес, яка вже працює безпосередньо в ем зе ес Люксембургу, і вона таку доволі, ну, поміркованішу позицію займала, там казала, звичайно, що там Росія порушує територіальну цілісність України, і дії Росії, звичайно ж, вони заслуговують на осуд і підтримує Люксембург санкції. Однак разом з тим вона назвала події в Україні громадянською війною. Ну, теж якось це відразу таку реакцію. Ну, причому, що цікаво, що не тільки реакцію викликало там українських журналістів якусь здивовану, але також наших колег із Грузії, з Молдови, які тут зараз з нами перебувають, вони теж так трішки, ну, здивувалися, як це так в Україні громадянська війна, як це дипломати Люксембургу так вважають. Ну, тут треба розуміти, що Люксембург – це маленька країна, яка, в принципі, ну, доволі там нейтральну позицію займає в якихось таких принципових питаннях, якої не така велика вага, звичайно ж, там у Європейському Союзі ухвалення рішень на зовнішній арені. І з іншого боку, теж треба враховувати те, що ця країна – це фактично таке це місце, де дуже багато російських компаній, російських багатіїв зберігають свої гроші, тому, ну, теж, напевне, це має якийсь фактор на ту політику і на ті позиції, які займають представники уряду тієї країни.
Власне, я хотіла запитати, Олю,
Ну, це так дуже критичні такі зауваження.
саме запитати про, от ми розуміємо, тут я принаймні думаю, що коли ми готуємо громадський світ, там доволі розуміємо, що там не є Україна в центрі уваги, але до Росії увага велика. І от цікаво, як говорять, от маючи зв'язки, маючи багато компаній, е, і от е, чи якесь змінилося? І ми знаємо, що там ще кілька місяців тому, чи, наприклад, в березні всі говорили, що там бізнес, це є бізнес, е, не хочеться порушувати якісь контракти з Росією, там, звісно, гроші в банках, це фінансовий такий трохи центр. Як зараз, яке ставлення до Росії? Чи якісь настрої в цьому випадку змінилися? Тим паче, зважаючи на те, що великі такі країни, як Німеччина, так, все ж таки трохи, я не можу сказати, трошечки жорсткіше стали говорити і про Росію, бо тут вже питання є законності дій Росії в Україні і того, як вона поводиться.
Ну, насправді, ти знаєш, за кілька днів, які я тут, не вдавалося спілкуватися нам, на жаль, із там представниками бізнесу, з якимись людьми, які ведуть бізнес із росіянами. Не, ну, не, просто не було можливості зустрітися із такими людьми. В основному це справді були або там представники уряду, або представники бюрократичних організацій Європейського Союзу. Ну, е, я думаю, що, напевне, звичайно, Люксембург, він, це дуже багата країна, це одна з найбагатших країн світу, і вона дуже цінує ось цю свою стабільність, цю свою, е, своє це процвітання економічне, і не хочеться цим жертвувати е, мешканцям цієї країни і посадовцям через якісь незрозумілі там події на сході Європи, через те, що в Україні, про існування якої тут, ну, я так вже зрозуміла, що не всі знають, ем, Через те, що там відбувається щось таке, ну, от незрозуміло, в чому не до кінця розібралися навіть чиновники із Люксембурзького ем зе ес. Ну, з іншого боку, що втішає, тут є досить серйозна українська діаспора, і сьогодні я матиму теж нагоду зустрітися з нею і, сподіваюся, для громадського зробити дуже цікавий матеріал. І нам так ще пощастило, що тут якраз український теж режисер Сергій Лозниця ці дні у Люксембургу, і сьогодні теж з ним зустрічатимемося. І ось ця українська діаспора, вона з часів Майдану дуже серйозно мобілізувалася. Уже вчора ми спілкувалися з одним із її представників, і цей чоловік, українець, який вже десять років мешкає у Люксембургу, він розповів, що вони влаштовували і пікети там під російським консульством, і якісь акції там на е, солідарності з Україною. Він каже, ми не політична організація, тому там ми на якісь політичні меседжі не висували, а ми там висували меседжі, ну, там, солідарності з Україною і якби закликали Європу теж до солідарності, там, до того, щоб допомогти, е, щоб в Україні запанував мир. Ну, так що, принаймні, якісь отакі на е, низовому рівні відбуваються ініціативи навіть у малесенькій країні Люксембург, в якій всього півмільйона мешканців, але є тут три тисячі українців, які от активно теж діють і намагаються зробити так, щоб голос українців було почуто.
Дякую дуже, Олю. Повертайся вже сюди до нас, нам тут треба.
Давай про Європейський суд ще хочу вам розказати, і про Януковича.
А, ну так, звісно.
Якщо, та, якщо ще маю я час, то швиденько.
Та, та, та. Додайте, ми показали інтерв'ю, ми показали інтерв'ю, додай, можливо, розкажи, в чому ж там цікавість.
А ви вже показали.
І хто взагалі представляє Януковича там?
Так, ну, власне... Власне, ну, цікаво те, що якщо ви вже бачили інтерв'ю, то ви вже знаєте, що там представник, вдалося мені поспілкуватися з пресофіцером суду, тому що були у нас зустрічі із суддями і е, навіть із там, ну, з найвищими чиновниками, але вони були просто не під запис, нам там дуже багато цікавого розказали. І те, що я можу сказати, там, не називаючи імен, так, я там можу е, переповідати, що було на цих зустрічах, я просто не можу казати, там, хто нам це сказав. Ну і от, власне, ось ці найвищі там чиновники, ну, це не чиновники, найвищі там, найвищі судді цього Європейського суду, вони от якраз розповідали про те, що близько десяти українських посадовців вони подали апеляції на те, що було проти них застосовано санкції Європейського Союзу, які включають замороження рахунків їхніх різних, я не знаю, благ, які у них на території Європейського Союзу є, нерухомості чи там якихось іще того, того майна, яке у них є на території Є С. Ну і також є заборона на в'їзд стосовно деяких чиновників українських, там колишніх чиновників. Вони е, зараз оскаржують цю заборону, однак е, е, практика Європейського суду показує, що такі справи розглядаються близько двох років, і потім ще близько двох років може тривати апеляційний процес. Тобто навряд чи раніше дві тисячі вісімнадцятого року буде остаточне рішення, і в кожному разі е, є можливість така, що Європейський Союз у кожному разі знову ці санкції застосує, врахувавши просто зауваження суду, навіть якщо суд там винесе рішення, що були вони ухвалені з порушенням процедури або були якісь порушення е, в, ну, в тому, як Європейський Союз ці санкції
Добре, я...
запроваджував. Ну і також цікавий нюанс із мовами. Адвокати Януковича і українських, більшості українських чиновників, вони подали справи на англійській, а мовою робочої суду є французька. І, відповідно, треба всі документи тепер перекласти на французьку, це також затягує процес розгляду справи. Ну і досвід попередній вже, які там, ну, справи, які відбувалися раніше з чиновниками з інших країн, свідчить про те, що, ну, в більшості випадків все-таки ці санкції, вони залишаються в силі. Ось так нам сказали судді Європейського суду Люксембурзі.
Добре, дякую, Олю, і повертайся сюди, от у нас тут в неділю багато роботи буде.
Уже.